Студентські роки зазвичай вважаються найкращим періодом життя, адже вони найбільше сповнені яскравих вражень та почуттів. Напевно, важко знайти людину, котра б із цим не погодилася, адже саме юність є стартом усіх життєвих починань та допомагає дивитися у майбутнє з оптимізмом. Чимало юнаків та дівчат завдяки власній ініціативності та активності вже сьогодні намагаються результативно використовувати свій потенціал.
В цьому році наша студрада зробила великий крок, стрибок. Ми намагаємося як можна більше прогресувати. У нас є нові проекти, які ми хочемо розробляти. Тому ми працюємо на максимальному рівні, але хочемо працювати в такому ж темпі, не втрачаючи потенціалу. Співпрацюємо з Українською асоціацією студентського самоврядування, МОН. Співпрацюємо з всіма, хто хоче з нами співпрацювати і робити щось спільне і на користь студентам.
Дуже приємно тут знаходитися, бачити посмішки студентів. Приємно, що нас помічають, приємно, що всі наші справи нагороджують, вітають за це.
Кращих представників студентської молоді міста з нагоди Міжнародного дня студента нагороджено грамотами виконкому міської ради та вручено іменні стипендії імені Поля та Гутовського. Цього року іменними стипендіатами стали більше 30 юнаків та дівчат.
За ініціативи міського голови збільшилась кількість заходів стосовно підтримки студентської молоді. Це стосується в першу чергу студентської молоді, яка взяла шлюб, тобто це студентські сім'ї, у яких народилися діти. За ініціативи губернатора Олександра Юрійовича Вілкула вже другий рік поспіль в нашому місті безкоштовно утримуються діти студентських сімей у дошкільних закладах. Уже другий рік поспіль в нашому місті відзначаються молоді люди, а саме відзнаками міського голови. В тому числі є і студентська молодь. Тобто це один із розділів програми міського голови «Молодь для міста, місто для молоді», яка розрахована до 2015 року. Тобто не лише діти, які творчо обдаровані, це і студенти, це і творча молодь, але і ті молоді люди, які активно беруть участь у громадській діяльності в своїх вищих навчальних закладах.
Під час урочистого прийому традиційно підбито підсумки міських конкурсів на краще студентське самоврядування та кращий студентський гуртожиток. Цьогоріч переможцями обрано гуртожитки Політехнічного коледжу та Криворізького економічного інституту Криворізького національного університету. Серед претендентів на краще студентське самоврядування перемогу здобули Криворізький державний комерційно-економічний технікум та Криворізький педагогічний інститут Криворізького національного університету.
Я счастлив тем, что вот сегодня общаюсь с вами, понимая то, что придет время, Когда вы будете прославлять наш город и понимать, что я, мои товарищи, коллеги приложили хотя бы вот небольшую частичку, хотя бы йоту того, чтобы из вас получились хорошие, достойные люди и прославили наш город. Спасибо вам всем, с праздником, и спасибо и вашим родителям, и вашим друзьям, всему вашему окружению, которое вас такими делает. Спасибо, с праздником.
За словами представників студентського активу, висока оцінка їх скромних досягнень та увага з боку міської влади заохочує до нових перемог та звершень. Тож, панове студенти, успіхів вам та невичерпного натхнення на шляху до своєї мети.